Доброго дня всім і моїм підписникам, і новим глядачам. Щиро всіх радий бачити на каналі. В минулому ролику мова йшла про інсектицидний захист озимого ріпаку під час цвітіння. В тому ролику я розповів, які шкідники під час цвітіння найнебезпечніші для ріпаку, і також, відповідно, розповів, якими методами ми з ними боремося. Всі, хто передивився, вам тисну руку, хто не передивився, але має бажання, посилання в описі під цим роликом. Сьогоднішня тема наша, вона не менш актуальна, тому що вона конкретно зараз відбувається на полях. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про боротьбу із плямистостями листя на озимих зернових. Тобто поговоримо про септоріоз на пшениці, поговоримо про різного роду плямистості на посівах ячменю. І ця тема, вона надзвичайно актуальна, тому що, по-перше, зараз пшениця і ячмінь всюди пішли в трубку. В когось більше, в когось менше, але не принципово. Фаза вже наступила. Гриб в цій фазі працює на порядок агресивніше, тому важливо знати, як ми його повинні зустрічати, а ще краще, що потрібно зробити, щоб він на поле не зайшов, або якщо зайшов, то в мінімальній кількості, тому що це важливо. В першу чергу поговоримо про те, що це за хвороби, для того, щоб розуміти, в яких відносинах вона знаходиться з рослиною і як з нею нам боротися. Ми розуміємо, що збудники хвороб, тобто плямистостей листя на озимих зернових, як на ячмені, так і на пшениці, вони можуть уражувати посіви, починаючи ще з самих маленьких стадій органогенезу культури, починаючи зі сходів, потім під час кущення, особливо весною після виходу зернових із зимівлі ми це часто спостерігаємо, далі, відповідно, при виході в трубку, і що особливо небезпечно, що вони можуть уражувати на фінальних стадіях вегетації, тобто під час виходу колоса, особливо цвітіння і наливу зерна. Чому? Тому що вони небезпечні, тому що ці хвороби в першу чергу вражають листовий апарат. Ми знаємо, що листовий апарат – це наша асимілююча поверхня, де відбувається самий фундаментальний процес для існування всього живого на нашій планеті – це фотосинтез. Відповідно, листова маса – це наші енергетичні заводи. І в них сконцентровані хлоропласти, в хлоропластах знаходиться хлорофіл, і там перебігає фотосинтез. Чим більше в нас асиміляційної поверхні, тим ефективніше рослина використовує променисту енергію сонця і в підсумку синтезує більшу кількість цукрів. А так як хвороба напряму відрізає нашу асиміляційну поверхню, то в підсумку ми отримуємо просадку не тільки по кількісним, а й по якісним показникам нашого врожаю також. Тому потрібно цю хворобу контролювати на всіх етапах розвитку рослини. І я сказав не просто так контролювати, а не боротися, зараз поясню чому.
Взагалі, збудники цих хвороб рівно так само, як і корисні гриби, вони можуть бути в співпраці із культурною рослиною, в нашому випадку із зерновими. Питання лише в балансі. Чому в балансі? Тому що гриб, він діє по принципу вовчої стаї. Він не нападає на сильного, тому що сильний може чинити супротив. Він по принципу вовків. Вони відбирають самих слабких, самих старих або занадто малих, ті, хто не здатні чинити опір. Відповідно з цього ми розуміємо, що сильна рослина уражується хворобами даного типу на порядок менше. Слабша рослина уражується більше. Крім того, важливо зауважити в підтвердження вище сказаного те, що ми знаємо, що зернові – це дуже давні культури. По суті, із зерновими в нас виникає перша асоціація про початок землеробства десять-одинадцять тисяч років назад. Але ж ми чудово розуміємо, що це лише період, коли людина почала її вирощувати самостійно. До цього ж і пшениця, і ячмінь існували? Існували. І гриби, відповідно, також патогенні існували. І за весь цей період часу виникнення механізмів стійкості і захисту в самої культури – це було питання життя або смерті. І в зернових, силаючись на їхній генетичний і історичний довгий шлях, в них цих механізмів є цілий ряд. Відповідно, що це за механізми? Раніше ми про це коротенько згадували, зараз я коротенько так само повторюся. В першу чергу рослина здатна при виявленні патогена, який хоче проникнути в свій організм, вона здатна виділяти свого роду антисептичні речовини, тобто ферменти, які блокують розвиток самого гриба. Другий механізм захисту – це те, що рослина може синтезувати біополімери навколо ділянки ураження, таким чином відрізаючи і ізолюючи уражену, уля... уражену ділянку так, що гриб далі просуватися відповідно не може. І третій, який мені подобається більше всього, що рослина може виділяти речовини, які просто руйнують клітини і тканини гриба, і тоді вже гриб починає бути для рослини відповідно кормом. Тоді рослина його використовує. Але, повторююся, ці механізми працюють лише в випадку, коли рослина здорова. Що означає здорова? Здорова – це коли в неї є енергетичний запас. В неї є достатня кількість енергії для того, щоб витрачати і на діяльність кореневої системи, і на синтез різного роду речовин, і відповідно на боротьбу із патогеном. І тому перший метод захисту – це розвиток сильної рослини. Тепер говоримо про те, що потрібно для того, щоб рослина була сильною, тому що ми розуміємо, що є різні етапи органогенезу, різні несприятливі фактори, які від нас не залежать, тобто абіотичні фактори, і нам якось потрібно до цього пристосуватися. Починається в першу чергу все з ґрунту, тому що ми пам'ятаємо, врожай залежить не стільки від культури, яка висіяна, а від родючості самого ґрунту, на якому вона висіяна. Грубо кажучи, врожайність прямо пропорціональна до здатності ґрунту цю врожайність сформувати.
Відповідно, в першу чергу, що нам потрібно зробити, це створити сприятливі умови в ґрунті для розвитку нормальної здорової рослини. Що для цього потрібно? Ми про це вже раніше говорили, зараз повторюємо, тому що повторення – це мати навчання. Три основних базових стовпа, на яких тримається нормальний стан ґрунту, його біологічна активність і в підсумку родючість. Це повітряний баланс, водний баланс і наявність вуглецевої бази, тобто органічної речовини. Чому це важливо? Тому що ми знаємо, рослина напряму співпрацює з біологічно активним середовищем, яке представлене різного роду грибами, в тому числі і патогенними до певної межі, і відповідно бактеріями. Всі вони мають дихати, відповідно їм потрібне повітря. Там, де є вода, там є, там є життя, де води немає, життя немає. Це ми також розуміємо, тому водний баланс, він також дуже важливий і він частково також залежить від повітряного балансу, тому що конденсацію ніхто не відміняв. І що дуже важливо, це наявність органічної речовини в ґрунті. Чому це важливо? Багато хто при розробці системи живлення думає лише про внесення добрив, тому що пам'ятаємо, азот, фосфор, калій – це макроелементи, які потрібні рослині. Так, але це, по суті, мінеральні елементи, які потрібні для синтезу тих чи інших сполук. А на що вони будуть набудовуватися? Потрібен скелет. От в кожного живого організму, візьмемо ось навіть нас, в кожного є скелет, на який набудовані м'язи, потім, відповідно, всередині внутрішні органи і так далі. В рослини також повинен бути каркас. Цей каркас – це вуглець. Це, це вже всі чудово знаєте. А вуглець забезпечується якраз органічною речовиною в ґрунті, тобто, в першу чергу, правильним, правильною побудовою сівозміни, яка може насичувати вуглецевою базою ґрунтовий профіль. Крім цього, за рахунок насичення органічною речовиною ми отримуємо не лише вуглець, ми отримуємо додатково велику кількість кальцію і також калію. Чому? Тому що, по суті, залишаючи пожнивні рештки на полі, що ми знаємо, що там є? Ми знаємо, що там є велика кількість целюлози, велика кількість провідних тканин, тому що рослина, коли все синтезує, потім вона по провідним тканинам починає це все переганяти в зерно, формуючи врожай. Відповідно, коли проходить мінералізація після жнивних решток, вивільняється і вуглець, і кальцій, який є основною складовою целюлозної клітинної стінки, бо ми знаємо, що <clears throat> коли рослина розвивається, як, наприклад, зараз рослина виходить в трубку, вона сильно збільшує свою вегетативну масу, тобто відбувається активне ділення клітин. Для ділення клітин потрібні матеріали для їх побудови. І в кожної клітини, пам'ятаємо, крім внутрішнього вмісту органоїдів, плазмалеми, є ще клітинна стінка, яка дає міцність і яка з'єднується як каркас з іншими клітинами. І ця клітинна стінка, вона будується із кальцію, і з калію в тому числі, тому що, пам'ятаємо, функції калію – це побудова провідних і механічних тканин, які забезпечують стійкість. Відповідно, ці елементи також вивільняються, вони надзвичайно важливі. Не лише в добривах істина живлення. Це перший момент. Балансування цих трьох факторів, тобто повітря, води і органічної речовини, воно призводить до активізації ґрунтового біому. Що таке ґрунтовий біом, для чого він потрібен? Ми чудово з вами розуміємо, що ґрунт – це багатофазна полідисперсна система. Це постійно живучий організм. І чим він активніший, тим, відповідно, для нас краще. Ці три фактори, вони корисні для рослини, можна сказати, не прямо, а через одне коліно. І це коліно – це якраз є аеробні організми. Чому? Тому що рослина основну масу ресурсів, які вона отримує з ґрунту, вона отримує через співпрацю із ґрунтовими організмами, тобто через бартер. Так як гриби і бактерії, які живуть в ґрунті, вони не здатні до фотосинтезу, в них немає стійкого і стабільного джерела енергії, а енергія потрібна всім. Відповідно, в них із рослиною відбувається бартер, це також уже старий еволюційний механізм, який сформувався надзвичайно давно. Що відбувається? Гриби забезпечують рослину елементами живлення і додатковою вологою, рослина забезпечує гриби цукрами, які продукуються внаслідок фотосинтезу. І ця взаємодія вигідна обом, тому що кожен отримує те, що йому необхідно. В підсумку, що ми маємо? Формуємо і балансуємо постійно цих три фактора, тому що вони надзвичайно важливі, я повторюю, це фундаментальні, на них потрібно звертати увагу завжди. Ми сприяємо тому, що формується біологічно активне середовище. Біологічно активне середовище тісно зав'язане із рослиною. Рослина регулює біологічну активність, біологічна активність регулює рослину. І це замкнутий круг. Але що для рослини, що для біологічно активного середовища потрібні ось цих три основних самих фактора. Забезпечити їх ми можемо за рахунок сівозміни, тому що за рахунок сівозміни ми, відповідно, насичуємо вуглецевою базою ґрунт в тій мірі, в якій нам необхідно. Правильніше сказати, що ми не просто насичуємо вуглецевою базою, ми в більшій степені правильно розпоряджаємось органічними рештками, які знаходяться на полі, тому що культури ми можемо підбирати самі, так як вважаємо за потрібне і так, як необхідно безпосередньо для ґрунту. Крім того, ми стимулюємо розвиток ґрунтової біоти в коротких періодах, в довгих періодах, різними типами кореневих систем на різний проміжок часу. Бо є культури короткі, наприклад, кукурудза, соняшник, соя, є культури довгі, озимі зернові або озимий ріпак. Відповідно, за рахунок цього ми розвиваємо і розганяємо ґрунт. Чим більша біологічна активність ґрунту, тим краща структура ґрунту. А структура, ми розуміємо, що вона вже напряму впливає на повітряний і водний режим, тому що структурований ґрунт набагато більш буферний і стабільний до зміни щільності своєї і, відповідно, повітряно-водного балансу. Все це в підсумку призводить до розвитку потужної кореневої системи і, відповідно, надземної частини. Тепер після ґрунту повертаємось до надземної частини. Надземна частина, її завдання яке? Асимілювати сонячне проміння, тобто променисту енергію сонця, І продукувати, тобто проводити самий важливий процес на нашій планеті для життя в тому вигляді, в якому ми знаємо, це фотосинтез. Згадуємо формулу, що потрібно коротенько для фотосинтезу. Нам потрібна вода, нам потрібен вуглекислий газ і нам потрібно сонячне проміння як каталізатор. В підсумку отримуємо глюкозу, тобі ж цукор, чиста енергія. Розуміємо, що світло ми отримуємо із неба і все одно ми можемо впливати на його використання за рахунок нахилу поля. Ми розуміємо, що в нас навантаження радіаційне збільшується, за рахунок густоти посіву також регулюється, тому що чим більша густота, тим менше отримується сонячної радіації конкретно на кожну рослину. І, відповідно, за рахунок керування восковим нальотом. Також в деяких випадках ми можемо впливати на інтенсивність фотосинтезу. Це ми отримуємо з атмосфери. Воду, зрозуміло, отримуємо за рахунок сильної розвинутої кореневої системи. І чим краще вона розвинута, а її розвиток повторюється, залежить від ґрунтового біому, тим більшу кількість води вона може забезпечити рослині і, відповідно, стійкість і стабільність до стресових факторів. Далі вуглекислий газ вважається, що він береться з повітря, але ми з вами чудово розуміємо, що в атмосферному повітрі вміст вуглекислого газу лише три сотих долі відсотка. А в ґрунтовому повітрі три-п'ять відсотків. Чому? Тому що всі ті організми, які там живуть в біологічно активному середовищі, і вони є учасниками цього середовища, вони аероби, як ми. Вони вдихають кисень, видихають вуглекислий газ. І чим їх більше, тим більша концентрація вуглекислого газу всередині ґрунту. Частково він йде на, на синтез вугільної кислоти, частково він йде на фотосинтез. Відповідно, забезпечуємо всі ресурси, які необхідні для фотосинтезу. В підсумку, що ми маємо з оцих факторів, які я вам назвав? Ми маємо сильну рослину з потужно розвинутою кореневою системою, яка може забезпечити собі всі ресурси, які необхідні, в тому числі і мінеральні речовини, тому що пам'ятаємо, що в ґрунті надзвичайно велика кількість фосфору, калію, азот також присутній в великій кількості. Просто проблема в тому, що вони недоступні. Рослини недалеко не всі можуть робити їх доступними, тому що не всіх вистачає сили і формату кислотних виділень. А от гриби можуть, тому що вони можуть легко розщеплювати складні мінерали на прості і потім через обмін вимінювати на них в рослини відповідно глюкозу. І тому, по суті, розвиток біологічно активного середовища може ще й компенсувати систему живлення мінеральними добривами, що додатково призводить до покращення рентабельності виробництва. Коренева система потужна, рослина всім забезпечує, надземна частина також повинна бути здорова, з нормальним, з нормальними розвинутими листовими пластинами, для того, щоб активно проходив процес фотосинтезу. Тоді ми отримаємо здорову рослину. Коренева система за рахунок кореневого тиску сильно качає, високий осмотичний тиск клітин, високий тургорний тиск клітин, мінімальний міжклітинний простір, що додатково ускладнює проникнення патогена, тому що рослина сильна, відповідно тканини натягнуті, ви всі чудово це можете побачити, вийшовши на свої поля. Якщо у вас всі рослини на стадії трубкування дивляться вверх і натягнуті як струни, Значить, коренева система качає і все в нормі, значить тургорний тиск присутній. Якщо ви бачите, що на етапі трубкування у вас уже листя таке напівв'яле, відповідно коренева система по якійсь із причин не докачує, або, можливо, недостатньо вологи, або недостатньо самої сили розвитку кореневої системи. Тобто, якщо рослина сильна, вона натягнута як струна. Відповідно, ми розуміємо, що така рослина, вона забезпечена всім, вона стійка, в неї активно проходить фотосинтез і, відповідно, активно синтезуються цукри. Частина цукрів вона відправляє в корінь, частину цукрів вона відправляє на синтез, а частина запасів енергії в неї зберігається для запуску тих самих механізмів захисту від патогена, які я вам назвав. Таким чином, культура може сама себе чудово захищати від патогена, конкретно в нашому випадку це від плямистостей листя і від септоріозу. І це потрібно робити. Чому? Тому що в даному випадку ми отримаємо одразу два бонуси. Тому що сильна рослина, по-перше, може себе захистити краще, по-друге, в неї вищий потенціал врожайності, що нам тільки на руку. І, розуміючи все це, вся система догляду за посівами повинна бути направлена на розвиток здорової рослини. Це стосується абсолютно всіх культур, крім соняшника, тому що соняшник, так як він молода культура, в нього немає такого генетичного запасу і різного роду механізмів боротьби із хворобами. Там в здоровому тілі здоровий дух, на соняшнику так не працює. Якщо він хворіє, то його просто треба лікувати. Або, відповідно, не створювати умови ем, захворювання. Тепер, що стосується більш радикальних методів, тобто хімічних засобів захисту. Ми з вами чудово розуміємо, що так, сформувати рослину здоровою потрібно, так, вона може себе захищати до певної міри. Але в випадку, коли надзвичайно сильне навантаження патогеном, рослина рано чи пізно з деяких причин може або не змогти себе захистити, або не хотіти себе захищати. Візьмемо, наприклад, умови, які є зараз. Ми розуміємо, що волога є, наче все є, чого не вистачає? Правильно, не вистачає сонячного освітлення. Відповідно від цього ми розуміємо, що зараз активність фотосинтезу падає, тому що частим явищем є дощі в багатьох регіонах, хмарні дні, якщо вони бездощові, відповідно, інтенсивність фотосинтезу менша. Рослина виділяє менше цукрів, відповідно, вона вже повинна їх раціональніше використовувати. Автоматичний її захист до ураження патогенами зменшується, і це золотий час для того, щоб патоген заходив на поле. А якщо посіви ще й ослаблені по якійсь із причин або із помилок в минулому періоду часу, то відповідно це зробити йому буде ще на порядок легше. Що в такому випадку ми повинні зробити? В такому випадку ми вже прибігаємо до використання фунгіцидних продуктів. Яких продуктів? Повертаючись назад у часі, згадуємо те, що після виходу з зими в нас також є на листі септоріоз на пшениці або плямистості на, на ячмені. Це нормальне явище. Чому? Тому що за зимовий період рослина тратить ресурсів більше, ніж може на себе натягнути в теплі вікна. Відповідно, вона ослаблена, Гриб чудово працює в різних температурних діапазонах, грубо кажучи, від нуля до тридцяти він може функціонувати, трохи активніше, трохи пасивніше, але все одно функціонує. Як правило, посіви виходять в зимівлі трошечки вже ушкоджені. Але за рахунок того, що тоді рослина не має надзвичайної вегетативної маси і не формує так сильно мікроклімат, тому що мікроклімат – це завжди підвищена вологість і для гриба це на руку. Там весною тоді посіви вони ще дуже добре продуваються, грибу ці умови не завжди підходять. Тоді там ми використовуємо прості діючі речовини, типу флутріафол, тіофанат метил, карбендазим. Цю проблему забираємо. В нинішній ситуації, коли йде активне наростання вегетативної маси, плюс волога, плюс температурний діапазон для рослини не підходить, а для гриба підходить, гриб починає розвиватися набагато активніше і працює агресивніше. Потрібні сильніші препарати для того, щоб його проконтролювати. Які препарати? Препарати на основі діючих речовин бажано брати двохкомпонентні, тому що монопродукти, тобто з однією діючою речовиною, вони можуть не спрацювати, тому що може викликатися резистентність або, можливо, в даного патогена резистентність уже є. Тому потрібно брати препарати двокомпонентні, на основі діючих речовин яких? Наприклад, суміш азолів. Тебуконазол, пропіконазол, ципроконазол чудово підходять для цих завдань, але в поєднанні з іншими діючими речовинами. Наприклад, гарно себе покаже тебуконазол плюс Тебуконазол плюс прохлораз із групи імідазолів. Гарно себе покаже, наприклад, тебуконазол із простим стробілурином, наприклад, тебуконазол плюс азоксистробін. Це нормальні суміші, які в даному випадку осилять ці проблеми, якщо вони у вас на полі є. Якщо вони на ранніх стадіях, то тим більше осилять. Залізати в надзвичайно сильні продукти із класу стробілуринів поки що не варто, тому що це, по суті, препарати для більших проблем, і ці проблеми для них ще не є настільки суттєвими, це просто нераціонально. Продукти із стробілуринів сильної групи краще перенести на край вегетації, на дуже відповідальний момент, це на цвітіння. Тому що ми знаємо, під час цвітіння рослина для того, щоб випустити пиляки, вона відкриває колоскові лусочки і туди дуже швидко може зайти фузаріоз або інші хвороби. Відповідно, такі сильні продукти потрібно залишати на пізніший період часу. А зараз використовувати ті, які я назвав. Тепер коротенько підсумовуємо все вище сказане, тобто підбиваємо підсумок. Повністю стерилізувати поле ні в якому випадку ми не можемо, тому що це йде наперекір природі, і тоді ми у цьому відтримуємо тільки халепу. Ми розуміємо, що навіть патогенний гриб до певної межі в умовах того, що рослина сильніша за нього і домінує на полі, він для рослини буде приносити користь, тому що, по суті, він буде являтися її рабом, він буде їй служити. В випадку спроби нападу він буде дуже швидко помножений на нуль. Нас це цілком влаштовує. Але це в випадку, якщо в нас сильний посів. Відповідно, що потрібно робити для сильного посіву? В першу чергу створювати умови в ґрунті, тому що родить не культура, родить поле. Які це умови? Правильний повітряний баланс, водний баланс, насиченість органічною речовиною. В підсумку це все сприяє формуванню сильного, сильного ґрунтового біому, а біом впливає на формування сильної рослини. Як це зробити? За рахунок правильного балансування сівозміни. Обґрунтована сівозміна знімає дуже велику кількість Питань і проблем при виробництві сільгоспкультур, рівно так само, як і неправильно побудована сівозміна може всі ці проблеми нам створити. Тому сівозміна повинна бути чітка і пропрацьована. Далі, відповідно, займаємось іншими системами для того, щоб рослину доглядати. В першу чергу все повинно бути націлено комплексним підходом на формування сильної рослини. Якщо рослина сильна, вона може запускати свої механізми захисту, а в зернових колосових, повторююся, вони є і далеко не один. Три механізми, які я назвав, це далеко не всі механізми захисту, які вони можуть запускати в рух, коли відчувають, що вони уражуються різного роду патогенами. І, відповідно, крайній формат використання фунгіцидів – це тоді, коли рослина або не може себе захистити в випадку надзвичайно сильного зараження, не може себе захистити в випадку ослаблених посівів, або ж, наприклад, з різного роду несприятливих факторів, про які я також сказав, тобто в нас низька сонячна активність, відповідно, падає фотосинтез і захист рослини, навіть за умови, що посів сильний, також може просідати. Тоді ми використовуємо фунгіциди, які я вище вже назвав. Це так, в загальних рисах те, що я хотів розповісти стосовно цієї тематики. Якщо вам було цікаво, щиро дякую вам за увагу. Реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої запитання в коментарях і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім вам щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику. Слава Україні!